Шлю всім щирі вітання з Німеччини і запрошую вас у свій в'язальний простір. Всім величезне дякую, що ви до мене завітали, що ви мене підтримуєте, ставите вподобайки і пишете свої добрі теплі коментарі. Я дуже вам вдячна. У нас сьогодні понеділок, і я вирішила, що треба розпочати свій в'язальний влог. Я буду знімати свої просуваннячка, що я роблю, що я в'яжу. І сьогодні я розповім про свій невеличкий план на тиждень, а в кінці цього тижня хочу, як завжди, його підвести. На сьогоднішній день у мене в роботі тільки два процеси. І зараз вони без спиць. Ось так. Давайте по черзі про кожен процес я розповім. І на даний момент я буду працювати над ось цією кофтинкою із Ангори від Avanti Yarn. Я знімаю для вас невеличкий відео-майстер-клас по в'язаннячку цієї кофтини. На сьогоднішній день вона має вигляд, ось так на мені сидить. Мені дуже подобається, як вона сидить. Все, все те, що я планую, воно якраз і є. Зараз може хтось злякатися, що така <laughs> величезна горловина, але я її планую обробляти, цю горловину, і як я це буду робити, я буду також знімати для вас відеоурок. Можливо, комусь це буде цікаво і корисно. Кофтинка в'язалася у мене по колу спочатку, тобто я набрала резиночку, ось така вона у мене декоративна резиночка. Потім в'язала цей чарівний візерунок, він мені дуже-дуже подобається, цей візеруночок. Дивіться, який він гарний, красивий цей візерунок, але мені дуже подобається і виворотня сторона цього візерунку. Кофтинка ніжна така, от, знаєте, легка, повітряна, те, що потрібно. Я хочу обробити горловинку і зв'язати рукавчики. Рукавчики я планую відв'язати до половини. Хоча не знаю, у мене ще є повноцінний моточок і ось такий. Якщо подумати, то можливо навіть і на три четверті рукавчиків хватить. Але мені хочеться ось таку довжину рукавів. Я полюбляю такий варіант. У мене є така кофтинка сіренька, яку я купувала тут в Німеччині, ще як були минулого разу. І от на основі її, неї я хочу зв'язати собі ще подібну таку кофтиночку, бо я полюбляю такі речі. Ось. І по ньому я, звичайно, <laughs> відзнімаю відеоурок, що в мене вийде і скільки я відзніму, розповім вже, звичайно, на протязі цього влогу. І, можливо, вже після виходу цього влогу буде і майстер-клас на цю кофтиночку. Також зараз я ще працюю зі шкарпетками. Шкарпетки в'яжуться легкі, літні під кросівки. Ось такі вони коротесенькі. Вони дійсно під кросівочки, от зараз, зараз носити їх на літо. Тактильно мені дуже подобається ця пряжа. Я, хто дивився мій попередній влог, я розповідала, що я її собі там купувала. Це ось така пряжа від Регі, Шахермая Регія Cotton Beach. Тут склад сімдесят вісім Склад пряжі сімдесят два відсотки бавовни, вісімнадцять відсотків поліаміду і десять відсотків поліестру. стограмовий моточок мені вийшов два дев'яносто дев'ять євро, що приблизно десь дорівнює сто сорок гривень на момент зйомки цього відео. Бо все ж може змінитися, коли ви будете дивитися відео. Велика перевага, що ці шкарпетки можна брати в машинці, тому я обов'язково, коли вже відв'яжу, ви ж бачите, я нічого з ними не роблю. Я зачасту беру вдома одразу готову шкарпеточку, її викладаю на блокатор. Блокатора у мене з собою в Німеччині немає. Але мені хочеться протестувати повністю цю всю пряжу, тому я хочу, звичайно, попрати ці шкарпеточки в машинці і вже потім через деякий час поділитися з вами відгуком на цю пряжу. Бо коли ти дуже чогось хочеш, то, як ви розумієте, ось ти його і купив, і в'яжеш. І, звичайно, по такому ві-, по таким шкарпеточкам літнім я хочу для вас зняти майстер-клас, можливо, комусь буде корисний. Це укорочені шкарпеточки з па-, з п'яткою підковою, або ось так вона виглядає, ця п'яточка. Має а-ля укріплений вигляд, але для мене це найбільш декоративний варіант п'яточки, як кажуть. По стопі йшла у мене лицьова гладь повністю, а попередній частинці я в'язала резиночкою три на один. І класичне закриття такого мисочку. Тобто я все відзніму, все вам розповім і, звичайно, буде невеличкий відеоурок для вас. Що ж, друзі, я відв'язала горловинку вже, перейшла на спиці номер три. Це у мене спиці Adi Novel. Тут волосінь розміром півтора метри, якщо не помиляюся. Це німецькі спиці у мене. Мені дарувала їх Олечка ще. Ще коли я про Німеччину навіть не думала. Так ось, ці спиці Adi Novel мені дали можливість приміряти светрик, і я зрозуміла, що більше мені не потрібно робити, пров'язувати ще. Якщо я буду ще чотири ряди в'язати, то це буде дуже багато. Тому зараз я розповідаю, як у мене вийшла моя горловинка. На мені вона сидить по-іншому, аніж тут, але все рівно ж показую. Підняла я петлі спицями номер чотири, кубічними, одразу кажу, ось такі у мене від Knit Pro, спицями номер чотири і прив'язала п'ять рядів резиночкою один на один, де одна лицьова йде схрещеною. Після цього я перейшла на спиці від мене дерев'яні, симфонія від Knit Pro три з половиною і пров'язала ще п'ять рядів. І зараз я перейшла на спиці Adi Novel. Зараз один ряд пров'язала і ще один ряд пров'яжу, тобто буде два ряди спицями номер три і буде ними ж виконане закриття резиночки. Даний спосіб закриття у мене є на каналі, але я обов'язково вам його також покажу. В'яжемо далі.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас вівторок, і я вам буду далі продовжувати набридати своїми двома процесами, над якими я працюю на цьому тижні. <clears throat> Це навіть даже не експеримент, бо я чула, як дівчатка роблять експерименти, там один процес на весь тиждень, там два процеси на весь тиждень. А я просто зробила те, що мені поки що комфортно. А зараз я працюю над своєю кофтинкою. Ось такий вигляд має горловинка. Мені дуже-дуже подобається, як вона вийшла. Вона ідеальна, бо я приміряла вчора. Я трішки розраховувала більше рядів зв'язати. Я відв'язала дванадцять рядів горловинки, хоча планувала п'ятнадцять. <clears throat> Але коли я приміряла, то я вирішила, що ще три, то буде занадто лишній сантиметр, він там ні до чого. А також я вже почала в'язання, якраз для відео відзняла для вас, набирати петлі для пройми. Будьте уважні, коли набираєте петлі для пройми, тому що у вас має як однакова бути кількість петель, що з однієї, що з іншої сторони, і відповідно для рукавів це також важливо. Тому я наберу все це, все вам обов'язково буду розповідати, показувати, знімати. І ви знаєте, я прийняла рішення, довжина мого рукава буде <laughs> залежати від кількості підв'язаної пряжі. У мене є один неповноцінний моток, з якого я дов'язала трішки плече, десь, ну, тобто попереду плече, і відв'язала повністю горловинку. Тому я буду повністю в нуль вив'язувати цей моток, скільки буде виходити рядів, буду дивитися. Ну, якщо буде мені не дуже гарно, комфортно, то я розпущу, звичайно, і поверну до того моменту, де мені подобається. Але в мене ще є в запасі один моточок, і тому я можу сміливо його туди додати, щоб відв'язати такий варіант, як мені хочеться. Що вийде, обов'язково дивіться в наступних моїх в'язальних відео, влогах, і я буду вам показувати. Ну і, звичайно, я працюю над шкарпеточкою. На, до речі, на цей, на це я знімаю майстер-класи, на ці два вироби, на шкарпетки і на... Тому це іноді трішечки тормозить, тому що треба зупинитись, відзняти. Там, наприклад, я <laughs> спілкуюся з чоловіком по телефону, я можу спокійно там сидіти в'язати, але коли треба відзнімати, то це цього ж, звичайно, робити вже не будеш, відкладаєш в сторону.
Ось так у мене виглядає зараз шкарпеточка. Зараз я буду відв'язувати довжину стопи, скільки мені потрібно, і потім закривати мисочок. Маю надію, що сьогодні шкарпеточка вже буде готова, але це вже вам розповім трішечки згодом. Ви дізнаєтесь буквально за пару секунд, а я тільки вже як пройде цей день.
Ось так я підняла петлі для рукава одного поки що, звичайно. І в мене вийшло п'ятдесят дев'ять петель. Тобто по двадцять вісім петель збоку і одна центральна петля, яка буде імітувати у мене шов. Який шов іде і тут, і там. Це я так завжди в'яжу. Це єдина петля, яка в мене так робиться.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас субота, і я хочу підвести підсумки свого в'язального тижня. Маю надію, що влог вийшов трішки довший, аніж зазвичай я знімаю ці коротенькі останнім часом влоги. І на цьому тижні я маю класну готову роботу, шкарпетулі, які мені <laughs> просто подобаються, і я змогла втілити свої мрії. А здійснились, а чи мої мрії співпадали з реальністю, я обов'язково вам розповім в одних із наступних відео. Якщо ви не розумієте, про що йде мова, то нагадаю, але я маю надію, що ви розумієте, тому що це було буквально для вас пару секундочок, а для мене декілька днів мого життя, як я вже казала. Це шкарпетки, які я зв'язала вкорочені спеціально для кросовочок із літньої пряжі. Цікаво, обов'язково розповім і буде обов'язково на них майстер-клас, він уже відзнятий. Вибачте, будь ласка, за що лоскотало око. І у мене є новий процесик, який я взяла з собою з України, і його продовжую в'язати.
Я непогано попрацювала над цією чарівною іграшкою бегемотиком. І маю дві руки, хвостик, ніжки, які з'єднала разом, і буду вив'язувати тільце. Тільки один рядочок відв'язала цього тільця. Ось такі мої просування були по іграшці.
Окрім того, я хочу показати просування по своїй кофтинці і попрохати вас ем, допомогти мені з вибором кольору для наступного проєкту. Але перш ніж я його буду прохати, я покажу вам свою кофтиночку. І спочатку я думала цю кофтинку вам показати вже на собі, в готовому, як вона буде виглядати, бо в мене повністю відв'язаний рукавчик. Він, здається, такий вузький, але я приміряла, він сидить ідеально на моїй руці. Ось така горловиночка у мене, і я вже розпочала в'язати другий рукав.
Сьогодні трішки пов'язала, ось тільки в мене відв'язано другого рукава. Якщо я не помиляюсь, то це всього вісімнадцять рядів. Чесно кажучи, я не очікувала економ витрати пряжі, тому що, дивіться, у мене ще ось моточок не закінчився, а я з цього моточку дов'язувала верхню частинку плеча від горловинки. Якщо ми беремо ось так, от беремо светрик, маю надію, мене зараз будете чути, бо я прикрию трошки мікрофон. Оцю частинку я ось, ось так відв'язувала з цього моточку нового, обробляла горловинку і повністю в'язала рукави, навіть почала в'язати другий. Але я маю сумніви, що на другий мені вистачить. У мене ще є один моточок, тому я не хвилююся і знаю, куди, якщо що, вже приміню в майбутньому. Так ось, як я казала перед цим, буквально пару секундочок тому, я планую вже в'язати новий проєкт. Вибір у мене не дуже великий, у мене є пряжа, яку я взяла з України. Це на два проєкти. І це пряжа ось така. Кід Мохер на поліаміді з, в тандемі з мериносиком буде в'язатись. Мені здається, це просто мега класне. Мені здається, це мега класне поєднання кольорової гами. А, а також це має бути ажурний светрик. А також я запланувала ще в Україні зв'язати собі светрик. Також це кід мохер на поліаміді і кід мохер з поліамідом, здається, мериносом. Цей більш такий пухнастіший, аніж цей рожевий. Але <clears throat> він у мене має бути в тандемі з цим кольором. І я хотіла поєднати ці два кольори між собою. Цей светрик, можливо, буде тільки рожева частина ажурною, а чорна ні, бо я, чесно кажучи, не розумію, є сенс ось такому пухнастості <laughs> робити. Ось дивіться, різниця яка. Так от, напишіть, будь ласка, в коментарях, який вам більше подобається варіант: синій або чорно-рожевий. І я подумаю, можливо, я прислухаюсь до вас і оберу найбільший варіант, який підходить для мене. А на сьогодні я з вами прощаюсь і до наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!